Друзі дорогі, перед нашим, <clears throat> нашою молитвою ранішньою я буду читати Слово Господнє, яке записане книга пророка Ісаїї, п'ятдесят п'ятий розділ, шостий вірш. Там сказані такі слова. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, і кличте Його, як Він близько. Друзі дорогі, Слово Боже, воно звертається до кожного із нас з таким, якби, предупрежденням, таким, ну, закликом. Каже, шукайте Господа, доки можна знайти Його. І кличте Його, як Він близько. Ви знаєте, друзі дорогі, <clears throat> я вважаю, що щасливі ті люди, котрі шукають Господа всім своїм серцем. Всім своїм серцем. І ці люди, вони мають оце благословіння від Господа. І знаєте, ми повинні шукати Господа <clears throat> не тоді, коли ми знаходимося в якій-то скруті. Ми не повинні шукати тоді Господа, коли <clears throat> нам тяжко в нашому житті, но повсякденно, повсякденно, коли і ми маємо благословіння, коли наше життя тече, можна сказати, так добре, і тоді, коли ми маємо потребу в нашому Господі, ми його повинні шукати. Тому що так говорить Слово Господнє для кожного із нас. І коли ми відкриваємо <clears throat> книгу Хроніки, першу книгу Хроніки, це шістнадцятий шістнадцятий розділ, одинадцятий вірш, там сказано так. <clears throat> Шукайте, каже, Господа і сили Його, шукайте безперестанно лиця Його. От, друзі дорогі, до чого Слово Боже, воно сьогодні закликає кожного із нас, каже, шукайте Господа і сили Його, шукайте Його без перестанку. Не слово без перестанку, воно говорить там, що повсякденно, повсякчасно, в кожний миг нашого життя, коли ми маємо потребу, ми шукаємо Господа. Коли наше серце наповнено хвалою, ми шукаємо Господа і приносимо хвалу нашому Господу. Господу. Тому, друзі дорогі, це важливо для кожного із нас в нашому християнському житті і в нашому в цьому повсякденному житті, щоб ми шукали Господа. Ви знаєте, <clears throat> Давид, коли говорив до свого сина, давав наставлення для нього, він також сказав отакі слова, які записані вже в цій самій книзі, тільки двадцять восьмий розділ, дев'ятий вірш. Там сказано так: "І ти, Соломоне, сину мій, знай Бога батька твого, і служи йому від усього серця і від усієї душі, тому що Господь випробовує всі серця і знає всі рухи думок. Як будеш шукати Його, то ти знайдеш Його, а якщо залишиш Його, Він залишить тебе назавжди". Друзі дорогі, це прекрасні слова були сказані батьком сину, сину свому, щоб він шукав Господа во всі дні свого життя. Коли <clears throat> ми дивимося на життя самого Давида, <clears throat> ми бачимо, що Давид в своєму житті, він шукав Господа. Він шукав його, його лиця завжди, тому що коли ми дивимося на його життя, ми бачимо, що Давид, він не відступав від Господа ні на миг. В будь-яких обставинах життя, в будь-яких обставинах життя він завжди приходив при лице Господнє. Він в будь-який момент свого життя він вопрошав Господа, як йому поступити. І знаєте, Бог, він не оставляв Давида в своєму житті, в його житті. І ми знаємо, що Слово Боже говорить, що <clears throat> Давид, він був чоловік по серцю Божому, тому що Бог, він його любив за такі, за таке, за таке, таке його життя, яке він проводив перед лицем Господнім. І, і, <clears throat> чи то був в радості, чи це було його часи падіння, але він приходив перед лице Господнє. Він шукав лиця Господнього, він шукав Господа, і Господь його не оставляв. Ми, коли читаємо історію Давида, ми бачимо, скільки милості, скільки заботи Бог проявляв до самого Давида. І він це настанову він дає і своєму сину Соломону. І говорить, що ти, каже Соломон, каже, сину мій, знай Бога батька твого і служи йому від усього серця і від усієї душі. Ви знаєте, <clears throat> друзі дорогі, ми бачимо, що сам, коли вже дивимося на життя Соломона, ми бачимо, що Соломон, він, можна сказати, послухав свого батька, і він теж шукав лиця, вначалі він шукав лиця Господнього, він шукав самого Господа, і він просив мудрості у самого Бога, і Бог його в цьому благословляв. Но <clears throat> в ітогі його життя ми бачимо, що серце його не шукало Господа, тому що оце життя, яке окружало Соломона, ото все багатство, ця пишність, воно все його відвело від самого Господа. І Господь, він бачив це і говорив до Соломона, що каже, ти зараз відступив від мене, ти поступаєш проти волі моєї. Тому, друзі дорогі, Бог, Він говорить, щоб ми в своєму житті завжди шукали лиця Господнього, щоб ми шукали Господа. І ще я хотів би прочитати ще одне місце, це вже друга книга <clears throat> Хронік, п'ятнадцятий розділ, там також сказані такі слова. Тоді на Азарію сина Одедового зійшов Дух Святий, Дух Божий, і вийшов він назустріч Асі і сказав йому: послухайте мене, Асо і весь Іудо та Веніамін, Веніаміне, Господь з вами, коли ви з ним. І якщо будете шукати його, то знайдете його, якщо залишите його, то він залишить вас. Друзі дорогі, от також сказані слова для царя Аси. І він говорить, що каже, послухайте мене, каже, шукайте Господа. Каже, якщо ви будете його шукати всім серцем, то ви його знайдете. Ви знаєте, друзі дорогі, перед цим, <clears throat> коли ми читаємо цю історію, перед цим ми знаємо, що цар Аса вийшов там війною проти великого числа <clears throat> війська, і він покликав ім'я Господнє. Він в то время шукав лиця Господнього, тому що він бачив, в якій він ситуації знаходився, що його військо проти того війська, яке виступило проти нього, воно набагато сильніше, воно набагато багаточисленніше, чим його. І він звернувся до Господа і сказав так, це чотирнадцята <clears throat> глава, розділ одинадцятий вірш. І покликав Аса до Господа, Бога свого, і сказав: Господи, чи не в Твоїй силі допомогти сильному або безсильному, то допоможи ж нам, Господи, Боже наш, тому що на Тебе ми уповаємо і на ім'я, і в імені Твоєму, і в ім'я Твоє вийшли ми проти цієї безлічі. Господи, Ти Бог наш, нехай не переможе Тебе людина. Ви знаєте, <clears throat> от Цар, він шукав в той момент лиця Господнього. Він шукав його і звертався, щоб Господь не оставив його в цій такій трудній ситуації, в якій знаходився народ його. І він говорить: ти, Бог, каже, сильний, каже, допомогти сильному або безсильному. Тому, каже, допоможи нам. І ми знаємо, коли читаємо далі, ми читаємо, що Бог вступився і допоміг йому в той час. І <clears throat> пророк Азарія, він сказав, вийшовши на зустріч йому після цієї перемоги, і він говорить да, такі йому слова, що каже: послухайте мене, якщо ви в цей час взивали до мене, і я, Бог почув вас, тобто він говорить, що ви взивали до Господа, і Бог почув вас, то і каже далі, і каже, шукайте лиця Господнього, шукайте Господа, щоб Він був завжди з вами, щоб Він <clears throat> підтримав вас в такі трудні часи, які ви можете, можете оказатися. І, друзі дорогі, це дійсно так, що коли ми приходимо до Господа в такі от моменти, Бог, Він допомагає кожному із нас. Но Слово Боже, воно застерігає, каже, щоб не тільки в той момент ми шукали Господа, но во всі дні свого життя. Но коли ми читаємо історію цього царя далі, ми бачимо, що ці трудності в його житті знову виникли. І слідуючий цар, він почав знову проти нього строїти барикади і об'явив йому війну. І тоді цар Аса, він пішов до іншого царя, він з ним договорився і дав йому там золото, все, щоб тільки той його защитив. Но, друзі дорогі, для Господа це було неприємлемо. І Бог, він звернувся знов до цього царя і говорить <clears throat> до нього, каже такі слова. Чи не були Ефіопи, це шістнадцятий розділ з восьмого вірша, чи не були ефіопи і лівійці з більшим військом, і колісниць, і вершники дуже численними, а коли ти уповав на Господа, то Він віддав їх в руки твої. Тому очі Господа оглядають усю землю і підтримують, підтримувати, щоб підтримувати тих, чиє серце цілком віддане йому. Нерозумно ти зробив тепер. От, друзі дорогі, що говорить Слово Боже для цього царя, що він, коли йому було коли він звертався до Господа, Бог не оставив його. А вже в слідуючий момент він звернувся просто до людей, щоб люди йому допомогли. І Господь говорить, що ти нерозумно поступив в своєму житті, що ти звертаєшся на, до людей за помощью, а не до Господа. Каже, Бог, він каже, обозріває всю землю, він бачить тих людей, <clears throat> чиє серце, воно вполне предано Господу. Но в цей, в цей момент серце царя Аси, воно було не предано Господу. Він понадіявся на людей. Да, друзі дорогі, також і в нашому житті, можливо, таке неможливо, а дуже часто буває, що в нас які-то виникають проблеми, і ми не шукаємо Господа. Ми поначалу шукаємо когось, щоб нас защитив, чи що, когось, щоб нам допоміг. І ми оце проходимо в нашому житті, проходимо в нашому житті, і доходить до того моменту, що вже ніхто нам нічого не може допомогти. І тоді ми вспоминаємо Бога. Ми вспоминаємо Бога, тоді ми починаємо шукати лиця Господнього. Тоді ми приходимо і взиваємо: Господі, допоможи, щоб ті чи інші ситуації. І, друзі дорогі, да <clears throat> не буде з нами так. Господь, Він закликає нас, щоб ми завжди шукали лиця Господнього, щоб ми завжди шукали Господа в нашому житті, тому що Бог, Він є всесильний. І Слово Боже говорить, що Він обозріває, Він бачить всю землю, Він бачить кожну людину, Він бачить кожне серце. Ви знаєте, від Бога ну, скритися неможливо. І Він бачить наші серця, які вони перед лицем Його, наскільки ми віддані Господу, наскільки ми довіряємо Господу, наскільки ми полагаємося на нашого Господа. Він це все бачить. І якщо <clears throat> наші серця всецело віддані Богу, Бог, Він не оставить нас, Він піддержить нас в нашому, в нашій ситуації, в нашому житті, розумієте, друзі дорогі. <clears throat> Знаєте, також, коли ми читаємо Слово Господнє, ми бачимо, що в одні дні Господа Ісуса Христа також були люди, які шукали Господа. Вони шукали, <clears throat> одні шукали, щоб в чому-то його Господа Ісуса Христа уловити, інші, щоб, щоб Він чим-то допоміг їм. О, і, знаєте, Ісус Христос, звертаючись до народу, який йшов за ним, Він так сказав такі слова для них.
Каже, ви шукаєте <clears throat> мене сьогодні, каже, не того, що ви бачили чудеса. Не, ви шукаєте мене не для того, не того, чому, що я проповідував вам Слово Господнє. Це написано в Євангелії від Іоанна, шостий розділ, двадцять шостого вірша. Каже, но ви шукаєте мене того, що, каже, коли Господь їх наситив, каже, що ви їли хліб і наситились. От, друзі дорогі, сьогодні також люди багато шукають Господа, ну, в своєму житті, щоб Бог допоміг. От попали в скрутну ситуацію, і от вспоминаємо за Господа. Господі, допоможи. А то, що Бог говорить, прийдіть до мене, покайтеся, служіть мені, поклоняйтеся святому імені мому. Люди цього не хочуть робити, тільки в той момент, коли їм потрібно Господь в тих обставинах, в яких вони знаходяться. Тому, друзі дорогі, це <clears throat> дуже опасно для, наш, для нашого духовного життя, для тих людей, які шукають Господа тільки в цьому земному житті. І ви знаєте, Слово Боже говорить так, якщо ми тільки в цьому житті надіємося на Господа, то ми нещасні всіх людей на цій землі. Ми, тому що тільки на цій землі ми хочемо прожити благополучно, благословенно, а що далі нас не цікавить. Тому, друзі дорогі, Слово Господнє, воно закликає нас сьогодні, каже, шукайте Господа у всі дні життя свого, каже, і призивайте ім'я Господнє, поки Він близько. От є такі моменти, друзі дорогі, в цьому навіть в тексті, каже, шукайте Господа, поки, поки можна знайти. Оце слово «поки». Що воно значить? Що це не завжди воно може бути. Сьогодні Бог близько біля нас, сьогодні Господь Він нас чує, а може бути такий момент, що ми можемо звати, просити, шукати лиця Господнього, а Господа немає. Він вас, нас не може не чути. Тому, друзі дорогі, зрозуміємо правильно то, що говорить Слово для кожного із нас, щоб ми були близько біля нашого Господа, щоб ми не, не відходили від Його, <clears throat> від Його заповіді, від Його постанов, щоб ми служили і поклонялись Його, Йому в своєму серці у всі дні нашого життя. І в цей час ми предстанемо перед нашим Господом і воздамо Йому славу, і попросимо сил духовних, щоб Він був з нами і укріпив нас. Амінь. Люблячий і милосердний Господь наш і Бог наш, і в цей ранковий час, Господі, хвалу Тобі приносимо і славу за те, що Ти є Бог наш, котрий заботиться за нас, котрий милуєш нас, котрий храниш в руках своїх, Господі, слава Тобі. І Ти <clears throat> оставив Слово Твоє на цій землі, Господі, і Ти через Слово Своє говориш до кожного із нас, Господі, в различних обстоятельствах нашого життя, щоб ми, як діти Твої, Господі, шукали завжди лиця Твого, Господі, <clears throat> щоб ми шукали Тебе, люблячого Бога. Господі, як було вже сказано, не той, ми, Ти знайшов нас, Господі, Ти спас нас, Ти оправдав нас. Господі, слава Тобі за це. І тепер Ти призиваєш, щоб кожен із нас Тебе шукав, не оставляв, служив Тобі, поклонявся Тобі, славив Тебе. Господі, допоможи нам цьому і укріпи силою своєю духовною, щоб ми завжди були Твоїми дітьми, Господі, і не удалялися від Тебе, Господі, но завжди були з Тобою. І якщо ми будемо з Тобою, Господі, рядом, то Ти завжди будеш також рядом, і Ти готовий завжди допомогти, і укріпити, і спасти, Господі. Це в Твоїй силі, в Твоїй власті, в Твоїй милості, Господі, це все в Твоїй. Дай нам сили, Господі, більше довіряти Тобі, Господі, більше полагатись на Тебе, Господі. І навіть в цих обставинах життя, яке сьогодні склалося, <clears throat> навіть в нашій країні, Господі, сьогодні багато людей шукають якогось виходу, вони шукають яких-то людей, полагаються на них своїм розумом і думаю, що це буде вихід з цього такого тяжкого положення, але воно, як ми бачимо, воно не приносить ніякої пользи. Все з кожним разом воно якось усугубляється. Господі, но Ти дай зрозуміти кожному, що сила в Тобі, вихід в Тобі, Господі, що Ти сильний це все зробити, якщо серця людські звернуться до Тебе, Господі, сокрушаться і довірять все в Твої, в Твої руки, Господі, тоді Ти сам будеш робити роботу ту, яка потрібна. Тому, Господь дорогий, і в наших так же самих особистих життях ми повинні теж довіряти Тобі, не шукати виходу і не шукати виходу в людей, Господі, бо Ти в Слові своєму говориш, що проклята й всяка людина, яка надіється на людину і опорою робить людську плоть, Господі, то не дай, щоб ми були прокляті, не дай, щоб ми були благословені Тобою, Господі, і всю надію шука... складали на Тебе, і в Тебе шукали виходу. Тому, Господь дорогий, прибудь з нами, благослови нас, благослови кожного, хто сьогодні присутній на цьому місці, Господі. І я молюсь за тих людей, котрі, можливо, шукають Тебе, Господі, і своїм серцем, Господі, котрі слухають Слово Твоє. Боже, Ти касайся їх і дай їм, щоб вони знайшли Тебе і прославили Твоє велике ім'я. Господь дорогий, прибудь з нами і на остальний час цього служіння. Все в Твоїх руках, в Твоїй милості, а Тобі хай лине слава, честь і поклоніння Отцу, Сину і Духу Святому. Амінь.